Всім привіт! Вітаємо вас!
Всім привіт.
Сьогодні у нас ювілейний випуск шоу «Музичної аптеки», і я сьогодні не одна, сьогодні я з паном Milnyk.
Стан високий лис, широкий мирно зеленіє. Твою дверне Боже, химару, одна гора висока я, друга я низька. Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Да йшов козак, дай дорогою, дай до дівчини гость.
Так, всім привіт.
Ура! Правильно сказала!
<laughs> Так, нарешті правильно.
Я хочу вибачитись перед паном Milnyk, бо я в позаминулому випуску всі рази назвала його ім'я неправильно.
Все нормально.
Отака я. Ну, вибачте.
Все нормально.
<laughs> Дякую.
Я дуже дякую тобі, що ти мене запросила. Це дуже символічно для мене, тому що моя мама все життя працює в аптеці.
Ух ти!
І я тобі скажу більше, всі родичі планували, щоб і я працював також в аптеці, але я в 16 років так просто собі взяв, спакував речі, нікому нічого не сказав. І тепер я співаю.
І ти все одно вернувся в аптеку.
<laughs> Да.
<laughs> Клас! Бачите, як? Так, сьогодні ми для вас підготували нові релізи. Дуже цікаві нові релізи. І ви знаєте, що зазвичай традиційно я починаю з тих, хто красується на обкладинці від Spotify, плейліста новинки щоп'ятниці. І цього разу у нас це Alena Omargalieva і MamaRika «Не ходи». Ну, давай дивитись.
Давай, дуже цікаво. До речі, моя мама колись дуже любила Омаргалієву.
Ага, а я любила MamaRika.
Да.
<laughs> Та.
Я ще любив, коли вона була Еріка, до речі.
Та.
Дуже сильно, прям, да, ностальгія.
Та. Прайм ера.
Ти до мене не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди. Ти знову граєш не за правилами, але запізно вже ходити чорними. Я прораховую всі твої ходи.
Угу.
Це шах і мат, baby.
Ну, кліп.
Тепер я Не міняй мене,
Ух ти.
Ти до мене не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди, вдарить струмом відійди, ти до мене не ходи.
Ну, не знаю, це цікаве рішення, що вони отакі от, типу, чорно-біла. Я не розумію, в мене складається враження, що вони одна проти одної, типу, йдуть.
Я ще не дуже поняв, але вони красиві.
Ну, да.
Все, що я можу сказати наразі.
Ну, богині, жінки. <laughs> Ну, вона крута, ну, вона, да.
Да. О, це красиво. Гурки великі ці.
Угу.
Зміни себе.
Отак от.
Не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди.
Боже, мене почало качати. <laughs>
Ти до мене не ходи, не шукай собі біди,
А що це за цвяхи вони забивають?
Це в шахах, типу, коли ти робиш хід, ти нажимаєш, час в тебе йде.
А, боже, тупе, не знаю нічого про цвяхи.
Та, я думаю, це воно. <laughs> Це нормально, це...
Ой, про шахи.
Я просто...
Про цвяхи, про шахи.
<laughs> Нормально.
Ну, що я хочу сказати вже зразу.
Давай.
Дуже, типу, для артиста дуже важливо мати свій фірмовий тембр, і MamaRika, типу, це прекрасно, вона завжди, коли співає, вона просто починає співати, неважливо що, і це вже звучить прикольно, тому це, ну, типу, завжди виграшно, коротше.
Його має. Угу. Да. І, ну, і в неї манера подачі навіть.
Да.
Вона читається, вона така у нас. Вау!
Угу.
Клас. Будемо дивитись далі.
Да, давай.
Давай.
Не цвітуть мої сади, коли поруч ти є.
Угу.
Ну, у Омаргалієвої теж дуже-дуже впізнаваний, насправді.
Не ходи, не ходи, не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди, вдарить струмом відійди, ти до мене не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди.
Ну, прикольно. Ну, ясно. <laughs> Ну.
Якось під кінець мене, до речі, не дуже.
Да, я не розумію. Я, ну, знову ж таки.
Мабуть, це було хибне рішення, <laughs> дивитись до кінця.
Да, <laughs> я казала. Не знаю, мені дивно, чому вони потім... Вони були наче одна проти одної, а потім вони разом в червоному танцюють класно.
Угу.
Я не розумію, чого там був один хореограф, один танцівник.
Я взагалі, чесно кажучи, кліпу не зрозумів. Ну, типу, він красивий, дуже класний, але я не дуже якось вник в те, що там відбувається, що це все означає.
Да, зйомка ж супер.
Але, типу, ну, блін, це якісна робота.
Ну та.
Ну, типу, але чи слухав би я таке? Ні.
Ну і що ми маємо? Пісня на першому місці на Ютубі в хіт-параді у тренді, і на першому місці на Apple Music Україна. Ну, ми знаємо.
Вітаємо, в принципі.
Та. Ну, нам треба призначити цю пісню. Нам треба її призначити як щось.
Ага.
Да. І я думала собі, що це її можна призначити. Ну, якщо ми, ну, давай так, скажемо, взагалі сенс пісні, він в тому, що, як вони тут на Ютубі в себе пишуть, презентують свій перший дуетний трек у стилі R&B «Не ходи». Це історія про сучасних жінок, які самі обирають, з ким їм бути, і вкотре нагадують чоловіку час змінювати себе, а не намагатися змінити її. Дівчата, це трек про вас і для вас. Вмикайте гучніше та відчувайте власну силу. <laughs> І якщо відходити від цього, коли вони співають про таку, ну, типу, зараз реально можна сказати, що ходить тренд про підтримку жінок, жіноче сестринство.
Угу.
І це цікаво, що вони про це співають, і це можна призначити, як я тут собі десь записувала, якщо ми сприймаємо цей сенс напряму, це як сестринське братство. <laughs> Да, сестринське братство. От. Але ми знаємо, що Клименко написав цю пісню.
Угу.
І я вже говорила тобі, що я думаю, що вони хайпують на темі.
Ну, молодці. <laughs> Що я можу сказати?
<laughs> Ні, да, класно похайпились.
Да, ну і що за ліки це виходить?
Ну, я ж кажу, це сестринське братство. Да.
Сестринське братство. Цікаво.
Да, ну, типу, братство, але сестринське від брата слово. <laughs> Ну, мені таке було в голові. Ну, от нехай, може, це еліксир храбрості для жінки.
Ні, еліксир храбрості ми ще послухаємо.
Ага, добре, добре, затравочка, затравочка.
Да. Угу. Це порівняно з тим еліксиром вообще.
Ну да.
Цвіточки. <laughs>
Погоджуюсь, погоджуюсь. А давай перейдемо до нього.
А давай.
А давай. Чесно, я хотіла сказати за цей реліз, що це у мене на першому місці всіх можливих хіт-парадів, які тільки є.
Да.
От, да, да.
В мене теж. Взагалі, я вже говорив, але це я колись, але все, що робить Юля Юріна, для мене це геніально. І от цей трек, який вийшов, це ліки, дійсно, вони такої додають. Особисто я, коли слухаю, воно просто додає такої рішучості, типу, це, ну я не знаю, ну, такий настрой задає, тобі просто все, що там тебе десь, знаєш, якийсь баласт лишній, тобі, ти не коли я слухаю цей трек, в мене з'являється якась ніби сміливість, отак просто це все кудись, не знаю, викинути.
Угу.
Ну це просто офігенно, це, ну, коротше, тут нема що говорити. Я вже заслухав, звісно, його до дир, просто.
Да, давайте дивитись. <laughs> До дир, да.
Да.
Ну, а, блін, чекаємо на кліп, ребятки. Пісня дуже крута і цікавий, ну, може бути дуже сильний кліп на цю пісню. Ну, давайте слухати.
Многая лета, многая лета, многая лета, многая я. Я не всиджу, я не влежу, не влежу, не влежу, а розкидаю всю одежу, всюди, де можу.
Не влежа, не влежа, розкидне.
Я стояла сама пізно, пізно з вечора, зажурилася, постояла сама, сама, сама. Хочеш мене закохати, кохати, та забути хочеш, щоб я гірко плакала.
Як це смачно, просто.
Ви, хлопці, баламути, збаламутив мою душеньку, душу, душу, душу через тебе плакати не мушу, мушу, мушу. Якщо я тобі не мила, якщо я тобі не та, я тобі бажаю
Та, я тобі бажаю многая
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 літа.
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 Боже! Я обожнюю це! Ну,
Многая літа, многая.
це розрив, це розрив.
Наскільки ж людина геніально вміє от цю традицію вплітати сюди? Це просто...
Я не знаю, я не знаю. Ну, я читала, як вона її зробила, що вона говорила про цю пісню.
Да.
Давай ще послухаємо, і я розкажу.
Да.
<laughs> Я себе уявляю десь реально на клубешнику жорсткому, і прямо так от.
А я дуже шкодую, що я не почув цю пісню, коли вони вперше виконували її вживу.
Да, вони ж її на юності виконували, да.
Да, перший раз, да. І я зазвичай приходжу практично на всі концерти Юлі Юріної, але цей раз щось не зміг я прийти. І, коротше, дуже сильно шкодую, бо це, мабуть, був легендарний момент.
Да, от знаєш, це той момент, коли ти школу пропустив, і в школі відбулося найцікавіше.
Да.
<laughs> Блін. Да.
Гнув твоїх вимоги, ти накивала п'ятами. Йшли разом по життю, але щось різними шляхами. Поділись знаннями, ти сама пішла з кінцями, а тепер після бійки чогось махаєш кулаками. Якщо плюнути у душу, це і є твоя мета, тоді я тобі бажаю многая літа.
Слова просто геніальні. Я тобі бажаю многая літа.
О, Боже.
Воно дійсно, як наче... І оця фраза теж, якщо плюнути у душу, це є твоя мета, тоді я тобі бажаю многая літа. Воно теж, як наче, я в цей момент, так, от про той баласт, про який я говорю, я так почав переосмислювати, типу, бо в якийсь момент я думав, що ой, блін, щось там, о, <laughs> а потім я такий, що? Ну, коротше, ну, та блін, я не знаю.
Ну, надихає ця пісня, я не знаю, да?
Да, вона додає, кажу, рішучості, реально, просто, ну, якоїсь сили, типу, то, з чого ця пісня вийшла, це воно дуже круто, що воно саме от так вийшло, в такому стилі, тому що, ну, не в стилі, а в такій енергетиці, в такому вигляді, бо це ж може бути, ля-ля-ля, мені так погано.
Так. Угу. Угу. Розбили мені серце.
А тут просто... Ой.
Да, ні, я запікаю. <laughs> Рве, рве.
Короче.
Ну, клас. Я читала, що вона розійшлась з хлопцем, і вона писала, що в неї в голові була фраза «Якщо я тобі не мила, якщо я тобі не та, я тобі бажаю много літа». І на цьому фоні вона побудувала цю пісню. Як ми вже казали, на юності представили вперше. І, блін, як, от знову ж таки, як же ж круто, от ти говорив про те, що коли вона розійшлась, вона не впала в меланхолію, а вона впала в драйв.
Да.
І це дуже круто. І оце поєднання жорсткого електро з народним голосом много.
Так мені покурити аж хочеться піти.
<laughs> Да, це круто. Дуже дякуємо за цю хітяру.
Неймовірно.
Да.
Як і за кожен.
Да.
До речі, це фіт з BADWORS, ми таки не згадали.
Да. Точно. <laughs> Ми настільки під враженнями.
Да, ну, типу, вам обом величезне дякую за те, що ви робите, бо, ну, це...
Генії.
Я вважаю, це, типу, еталон, не знаю. Тут нема такого слова. Ну, коротше, ви дуже особливі. Для мене особисто, я думаю, для тебе також, типу, серед усіх, хто робить щось подібне.
Да, да.
Дякую.
Да, дякую. Ми любимо таке. А вони ж, Юко ж повертаються. Вони ж будуть концерт давати.
Ну да, ну як повертаються? Це вони, наскільки я знаю, будуть святкувати своє десятиріччя.
Да. Ти йдеш?
І ти знала, що за тиждень, да, за тиждень розкупили всі квитки на перший, і я встиг на перший купити.
О! Да. Блін, а я не встигла, я не встигла.
Да, <laughs> я встиг на перший.
Провтикала.
От, і ще ж у Львові буде потім концерт.
О, вау.
Два в Києві, і ще потім у Львові буде. Коротше, дуже класно.
Клас, да.
Я теж один з тих, хто почав їх активно слухати, коли вони вже розпались.
Та.
Я і до цього так, ну, там, не знав треки, але так, щоб слухати прям ближче познайомитись, я познайомився вже, коли вони розпались, і, коротше, я радий дуже, що це знов, що це можна буде почути вживу.
Да. Ой, клас. Так. Що, вдох-видох і переходимо далі.
Давай. <laughs> Да, то це ми призначили, да? Вже?
Ну, та. Давай, так, у нас Phil It «Пірнаю». Все, що я чула, ну, я послухала пісню і бачила у Нателли Тірс, знаєш її, та?
Угу. Да.
В сторіс вона викладала, що вона просто в захваті від цього кліпу.
Да.
От, і мені стало цікаво його подивитися і послухати.
Ого.
Угу.
Дзвеніла тиша крізь слова при тьмяному потоці дня. І скільки б ніч не кривдила, як тінь твоя моя була.
Угу.
Пірнаю я, пірнаю я у спогадах до забуття, пірнаю я,
Дуже красиво. Нателла Кірс не збрехала.
Кліп, да.
зі мною ти, любов моя.
Блін, ну цікаво, що, по-перше, кадри, де вона кольорові, а він чорнобілі.
Угу. Я, до речі, не звернув увагу теж.
Це точно якась... <laughs>
Мене дуже погано з візуальним <laughs> сприйняттям, чесно. Я більше слухаю, що відбувається.
Угу.
Ну, але дуже красиві кадри.
Угу.
Типу, особливо початок, я прям офігел.
Це ж реверс був, так?
Да. Ну, там якось воно дуже цікаво, да.
Да. Да.
Круто.
Що, послухаємо далі чи поговоримо?
Ну, я можу сказати вже від себе, що взагалі дуже поважаю те, що робить Phil It.
Давай.
Дуже талановита музика. Він не хотів нічого ще казати, типу, такого, можливо, негативного, але це не негативно, це моя думка. Типу, якщо би мені включили, і я б не знав, що це Phil It, я би не поняв, що це Phil It співає. От, і в мене так з усіма піснями, тому що тембр мені нагадує, ну, він як, зараз така якась тенденція, хлопці так часто співають чогось.
Угу.
От якось є така тенденція, що, типу, от холодочок оцей, типу, якийсь хрипоца додається і гортанний тванг, як правило, або щось типу так.
Угу.
Ну, коротше, воно мені все трохи одноманітно, типу, але музика дуже красива і, ну, нічого не можу сказати.
Угу.
Просто єдине, що, типу, вокал, я вважаю, що мені не вистачає якоїсь унікальності в тембрі, от і все.
Угу.
Боже, я не хотів нікого критикувати там, бо я не критик, я не це, не хочу нічого цього.
<laughs> Та це ж не критика. Це його.
Я <laughs> просто кажу те, що я відчуваю.
Ну, от я сказав про це, і я тепер розумію, що в мене таке саме враження, просто я його не розуміла.
А отак воно і працює, того я й не хотів нікого критикувати і там ще щось, розумієш?
Ага, блін. Я просто, ну, мені він подобається, він мені подобається і зовнішньо, і мені подобається його музика, ну, аранжування саме.
Взагалі, музика дуже талановита в нього.
Та. І от, але я не розуміла, от щось мені ще от не вистачало, я не розуміла, чого. І тепер, мабуть, я розумію. Знову я буду позоритися з прізвищами і іменами.
Ну, я сподіваюся, я правильно наголос поставлю. Садурська Катерина. І вона була натхненницею для нього, і він вже давно хотів щось з нею записати, ну, зняти точніше. Але він не мав пісні, і от коли зараз з'явилась пісня, вони створили ось таку красу.
Круто. Ні, взагалі кліп, да, звісно, там красиво взагалі, що воно в воді плаває, це.
Угу. Так, ну давай почитаємо, що нам пише автор.
Давай.
Кожна історія закарбовується не лише словами, а й відлунням серця. Творча спілка «Phil It» повертає нас до місця, де простір між була і не стала, наповнена тишею, яка все ще дзвенить у пам'яті. Нова пісня «Пірнаю» – це ніжне занурення у світ спогадів, коли любиш так сильно, що не вистачає дихання, аби просто існувати без тієї людини. Сильні слова.
Глибоко дуже.
Да, блін, от він...
Пірнув дуже глибоко.
<laughs> Да, ось вміє він написати.
Не збрехав, каже, пірнаю.
Да. <laughs> Правда. Блін, ну клас. І ну, мені от того, можливо, він і в чорно-білому, бо він, можливо, тужить. Ну, озвучуй. Це від тебе вже.
Це MORPHOM. Я не дуже слухав цю пісню, трошечки тільки.
А почекай, ми забули призначити пісню.
А, да.
Да, от вона така про спогади, про... Ну, блін, тут...
Ну давай, як аптекар.
Фармацевт головний.
Фармацевт, да.
<laughs> А ну, я тут собі нотувала, що ж я... Ага, солодкий сиропчик спогадів.
Така приємна ностальгія, да?
Та, солодкий сиропчик спогадів. От.
Ну, клас.
Все, виписали, слухайте в плейлисті.
Ну, до речі, да. Я би такий сиропчик десь, не знаю, в таксі в маршруті випив би і в навушничках би. Можливо. Хоча, не знаю, чи я би це слухав.
Ну, половити вайбець.
<laughs> Да, от для цього, да, круто.
<laughs> Так, все, переходимо. Так, мавка.
Це MORPHOM. Я послухав дуже чуть-чуть цієї пісні.
Угу.
Я просто дуже мало кого знаю, а нове слухати боюсь, походу. Але MORPHOM знаю давно і дуже поважаю те, що він робить. Він взагалі дуже крутий, чіткий чувак. І от тиждень тому у нього вийшла пісня «Мавка».
Так. Ось, до речі, ти сказав, що ти боїшся слухати нове. От в мене теж таке є.
Угу.
І якраз завдяки цьому шоу я хочу слухати нове, от змушувати себе, можна навіть так сказати, слухати нове і давати людям щось нове.
Угу. Не то, що я не скажу, що я боюсь слухати щось нове, просто, типу, я не знаю, це трошки це недобре взагалі. Але воно якось, мабуть, настільки не віриться, що у нас <laughs> може бути щось класне, чи що. Ну, не знаю, якось знайшов своїх, кого я люблю, і їх постійно слухаю, да.
Угу. І слухай.
А от MORPHOM, до речі, я дуже рідко слухаю.
Угу.
От, тому давайте, мені цікаво.
Ну, послухай.
Танцює, наче полум'я, всю ніч повторюєш ім'я. Схоже, Ти закохався, брат, в мавку із диких лісів Карпат. Очі зелені, біла сорочка, падають тіні, як з дерев листочки. Танцює, наче полум'я, всю ніч повторюєш
Ой, мені на щось схоже тільки що було.
Танцюй зі мною.
ім'я. Схоже, ти з гірських трав.
Цюй зі мною повільно.
Танцює, наче полум'я.
Ні, ну.
Ну що?
Що скажеш?
Ну, я не знайома з тим. Ой, я не знайома з цим автором. Ось це в мене перший дотик з ним.
Угу. Ну, ти по-любому чула його роботи.
Да, чула, но прям, щоб так, ні.
Угу.
Ну, блін, це цікаво. Це цікаво. Мені подобається мінус. Мені подобається аранжування.
Угу.
І мені подобається, що воно таке качається.
Угу.
Ну, мені, можливо, мені не близько, що, типу, ну, слова самі, типу, брат, ти закохався в мавку, от.
Да.
Тому, можливо, через це я би не слухала пісню, але я би зацікавилась автором, от.
Угу. Да. Мені сподобався вокальний парт. Місцями там, ну, прикольно, не знаю, ну, взагалі класно. Але я б теж, мабуть, що не слухав. Ну,
Ну, такий у нас реліз, так.
да, що це за ліки? <laughs> Що, а ну, що там? А нічого не написано.
Нічого. Да, а, будь ласка, артисти, <laughs> пишіть описи на ютубчику, це дуже важливо.
О, ненавиджу це робити.
Але це дуже важливо.
Ну, <laughs> а, давай тоді до кінця слухати, чи що?
<laughs> Давай.
І за туманом не розрізнити вже правду з обманом.
Блін, ну це прикольно.
Чари, що діють, і по приколу бачити, як ти блукаєш по колу.
Да.
Будеш гукати і чути луну, і відчуватимеш свою вину.
Мені зараз прям. Я би вже, може, й додав її.
Скажи, я теж про це подумала.
<laughs>
<laughs> Розпробували.
Да, от бачиш, треба деколи до кінця дослухати.
Угу. Угу.
Ла-ла-лай, це не та пісня.
<laughs> Ну, клас. Ні, все, я буду слухати.
Да, я, ну, можливо, теж.
<laughs> От я подумала в моменті про те, що ми топимо за те, щоб наша музика була різнобарвна, щоб українська музика була всяка і різна, і класна.
Цікаво. Да.
І тому це полетить в плейлист. Да. Клас. Так, ліки.
Напишіть в коментарях.
Боже, я тебе обожнюю. Да. Напишіть в коментарях, які це можуть бути ліки.
Ну що, у нас все. У нас все.
А у нас все.
Да, ми закінчили. Сподіваюсь, вам було цікаво.
100%.
Та, напишіть, як вам.
І напишіть, що там за ліки у MORPHOM. Так?
Да, бо нам теж цікаво <laughs> дізнатись.
Да, як ви думаєте?
Та, слухайте українське, додавайте собі плейлист, він вже оновлений буде у вас знизу в описі. Кого постав на обкладинку плейлиста?
Ми якого поставимо?
Ну да. Кого?
Ну, я думаю, це очевидно.
Це да, я тебе запитала, потім думаю, що я питаю?
<laughs>
<laughs> Та, це буде Юля. <laughs> Та, клас.
Юля Юріна і BADWORS.
Все, па-па! <laughs>
Все, папа, слухайте Milnyk. <laughs>
Та, обов'язково, він є у нашому плейлисті.
Да.
І підписуйтесь на Milnyk.
Все, дякую дуже, що ти мене запросила. Дуже класно сьогодні послухали класну музику, класно поспілкувались. Я радий познайомитись взагалі особисто.
Да, навзаєм.
І все, пока! <laughs> До нових зустрічей.
Клас!
Супер.
Ти такий умнічка.
Дякую. Дякую.
Клас.
Та де я там? Я ще не дуже вмію це все говорить.
Нічого, ти думаєш, я вмію?
Що я тобі не та, я тобі бажаю многая літа.
Тобі не та, я тобі бажаю много я літа.